Від рибалки ми чого хочемо? Так, отримати задоволення та відпочити. А для цього треба ловити рибу або якісно, тож великого розміру, і кайфувати від виважування. Або ж брати спінінги ультралайтового класу, ловити невеличку рибу, але в кількості, ну і сподіватися, що клюне велика і фрикціон буде жужжати. От і я вирішив піти другим шляхом, але з невеличким уточненням. Те, що я буду ловити на кастинг.
А чи можливий ультралайт у кастингу, сьогодні ви це побачите.
Що це було? Закид і відразу риба? А, маленький жерешочок був. Прикольно. Тільки поставив цикадку, закинув і на самому викиді відразу маленький жерешок взяв. Цікаво було. Може, там їх ціла стайка? Напевно, що взяв на падінні. Тут, щоб біля нього не впало, він би підібрав. Є. Цікаво, хто це в цей раз. Щось супротив дуже маленький. Або маленький окуньок. Да, окуньок. Що ж воно всі сходять? Але цікаво, як приманка відразу вирішила питання двох клювань.
У спеку за 1,5 години тільки два контакти з рибою. Що ж, спробуємо в дощ.
Та що ж таке? Чи я їх не просікаю, чи що? От тут уже взяла риба. Підтягнув фрикціон, чи що вже. Капець. Вже друга риба сходить.
А от у чому справа. Лад вудилища виробник вказав як fast, але, на мою думку, це більше moderate fast. Вудилище такого типу мені навіть більше подобається. От тільки просікати ними треба трошки сильніше, ніж я звик. Вудилище для мене нове, тому поки привчився, декілька риб я злив.
Є. Оце удар був хороший. Оце вже був хороший удар. І просік я цього більш-менш. О, такі. Опа. О, так цей уже ж вдарив, так і вдарив. Затягнуло тучами, думав, що вже рибалка закінчилась. Аж ні. Ось такий судачок, причому вже другий. Перша була покльовка біля берега. Схід не просік, і оцей вже нормально влупив. Очікував я, очікував. І все-таки воно того варто було. Паличка відпрацювала на відмінно. Чіткий удар. В цей раз я вже не прозівав, підсік. І все, і рибка вже тут. Спробую зараз ще. Саме цікаве, що під час дощу не хотів. А вже коли тільки дощ закінчувався, перша покльовка, наступний закид, одразу друга. Цікаво, звісно, де більші судаки. Віпо 3 дюйми, а ловляться ось такі невеличкі. Хотілося б, звісно, кіло плюс хоча б, а то і трьошечку взяти. Але щось я ставив великі приманки. Не хоче, не хоче він зараз.
Але добре, що бере хоч такий. Бо без риби зовсім сумно, звісно. Хоч природа, відпочинок це є, але без риби сумновато. Так, хтось приманку зажовував потрошку. Цап-царап, цап-царап. Може, бичок нормальний. Бачили, судак стрибанув. Ввечері поставив ратліна і ось такий судачок взяв. Капець. Неочікувано, я думав, що буде хоча б щось побільше, і йшов як трава. Здивував так здивував. Ось такий зовсім-зовсім малий, прям стекляшка. Прям чітко відчув тюк. Я подумав, ну може трава. Далі він не сопротивлявся. І ось такий флагманський віп спрацював ввечері. Ну-ка спробую ще покидати. Може, ще пару штук спіймаю. Можливо, навіть хороших.
Але в той вечір більше ніхто не ловився.
В цьому році я більше запарювався з приводу пошуку ультралайтового вудилища для кастингу. Як ви вже бачили, і на свій спінінговий нанолонг я ставив 3D-курок, пробував ловити ним кастингом. Щось виходило, щось ні. На інший ультралайт я також спробував половити з кастингом. Думав, можливо, його переробити під, ну, з безінерційної катушки на кастингову. Але загалом я вирішив, що це тільки зайва витрата коштів, що я їх витрачу на родбілдера, на кільця, на ручкотримач, курок. Коротше, по суті, вудилище буде те ж саме старе, але купа грошей буде в нього вкинута. Думав взяти щось з Алішки, але ну, не подобається мені спінінги з AliExpress того плану, який я знаходив. В основному кінчик завжди буде солідний, або верхнє коліно повністю солідне. Це не супер вудилище, завжди є якісь нюанси. Коротше, це особиста моя думка. Хоча є знайомі, які ловлять спінінгами з Алішки і кайфують. Думав я думав, і потім Азура випустила свою лінійку Safina кастингова. Хотілося її взяти.
Але, ну так, помоніторивши по сайту, мені здалося, що це, в принципі, буде те ж самий мій скайлайновий комплект. Але, зайшовши в магазин, потрусив я Сафіну до 6 грамів і ж зрозумів, що це, ну, трошки інше. По-перше, ну, і тест поменше, ніж раніше в мене був. І по ладу це Moderate Fast, те, що мені подобається більше. Тобто цей спінінг я саме хотів для маленьких воблерочків, коливалочок, блешеньок, половити на щось ось такого плану. Хоча і від джигу я би не відмовився там десь трошки покидати. Але якби зайвих коштів не було на придбання цього спінінгу. І тут так склалося, що вийшло домовитися з магазином «Флагман», який дав мені цей спінінг і ще деяке спорядження на те, щоб я його протестував, оглянув, якщо там сподобається, показав глядачам. Ніяких зобов'язань перед ними не маю. Тому, в принципі, можу казати, як я, сподобалося, не сподобалося. Те, що писали під минулим відео, ну, я вважаю необоснованим, коли люди лізуть і думають, що вони знають за всіх краще. Я на каналі збираюся завжди казати ту думку, яку я особисто маю про той чи інший спінінг. І об'єктивності, я думаю, що вам тут шукати не варто, бо це суто моя суб'єктивна думка буде і про снасті, і про ці, і про ті, що я буду купувати за свої гроші. Я в канал вкладаю дуже багато сил. Це зйомка відео. Поїдь. Ти на рибалці не просто кайфуєш і ловиш рибу, як звичайний риболов. Ти бігаєш по берегу, постійно виставляєш камеру, шукаєш красиві ракурси, намагаєшся це все зняти, так, щоб звук був хороший. Бажано ще з двох камер, щоб два ракурси було. Потім приїжджаєш додому, запарюєшся з монтажем, витрачаєш купу часу, робиш прев'юшки, цікаві назви, щоб вам було цікаво подивитися це відео. Вкидаєш купу сил. І по факту канал підтримує невелика кількість людей. Трошки спонсорів і декілька людей хоча б в коментарях ставлять, в коментарях пишуть щось хороше. В принципі, до щось нехорошого я теж ставлюсь нормально, аби адекватно написали. Тобто критика – це річ, яка спонукає к прогресу, але конструктивна критика, яка дає зрозуміти, як в майбутньому стати кращим. А в минулому відео мені чомусь намагались нав'язати якусь продажність. Так, речі були мені надіслані, але думка тут моя. Щось не подобається, не вірите, ну я нікому нічого доказувати не буду. Отож, трошки відтестувавши вудилище, половивши ним енну кількість рибалок на різних водоймах, в різних умовах, на різні приманки. Я розумію, що це не рік тестування, як перед тим, як вудилище випустити, але я й не претендую на якусь професійну думку. Це суто моя, знов-таки, суб'єктивна думка про це вудилище. Сподобалось, не сподобалось, які відчуття від нього отримав. По суті, YouTube – це і є зібрання суб'єктивних думок. Бо якщо ви хочете якусь об'єктивність або нав'язливість, то підіть на телебачення. Бо там вам завжди навішають і на вуха, і буде формат такий, щоб нікого не образити. А я розповім про це вудилище таким чином, що от воно 1,6. Як я зазвичай звик, що, на мою думку, в усіх спінінгах тест занижують, як верхній, так і нижній. Але тут я би сказав, що вони попали. Я очікував, звісно, що воно буде 6 грамів прям легко кидати, 6 грамів – це потолок. Я би навіть сказав, що 6 грамів тут вказано саме приманка плюс грузик. Бо я кидав 6-грамовий грузик, 3-дюймова приманка, ну це перебор, але при цьому летить, кидає нормально, проводка адекватна, рибу ловить, витягує. Тому це по максимуму те, що я би з ним назвав. По воблерам твічив 70-й річ. Так, водилище працює десь від середини, але адекватно проводка воблера відбувається. Вудилище не завалюється, тобто якщо риба клюне, воно його зможе ще підсікти. Як ви вже бачили в цьому відео, був нюанс, що я звик, коли вудилище зле, риба сідає, ти просто кістєвим закидом робиш ось так підсічку, все, риба сидить, нікуди не дівається. Тут же вершинка м'якенька, і щоб нормально досікти рибу, треба зробити трошки сильніше підсікання. І це просто по-іншому. Це не погано, не добре, бо от ловив я нещодавно поплавочною вудкою, і так само роблю просто кістєве підсікання, а мені кажуть, що ти твориш? Ну, в поплавочній вудці треба прям нормально підсікти, тоді риба буде на гачку. Тут так само. Кінчик трошки м'якенький і треба сильніше підсікти, риба тоді вже нікуди не дівається, бланк повністю відпрацьовує на виважуванні.
Є нюанс з курочком. Ну, виглядає, наче його замало. І перші риболовлі шукав хват зручний, як його тримати, бо ну, наче трошечки маловато. Можливо, пару міліметриків би ще додати. Але по факту я знайшов от такий собі зручний хват, коли рукою прямо обхватую не сюди на катушку, а прямо за бланк. І зверху. От якось ось так. І от в такий момент, як мені здалося, максимальна 100% чутливість, яку може дати цей бланк, і зручність, ну, принаймні з цією калькуттою. Я тоді можу робити і всі вже види проводок, прямо і палець сюди поставити на бланк, сенсорику збільшити, і такт сенсорика гарна, і мікро, ну, палець сюди я ставлю більше для того, щоб зробити якісь мікропроводочки, мікро такі штуки. Як мені здалося, що для цієї катушки, можливо, трошки короткуватий хід різьби ось тут. Бо коли я знімаю катушку, завжди, тобто виходить так, що ця гайка верхня знімається. Тобто так само треба її повністю відкрутити, щоб цю катушку встановити. Але, в принципі, коли вона вже встановлена, ось тут уже нічого не заважає. Це краще, ніж якби отут іще було купа різьби, як буває на деяких спінінгах. І плюс палець дістає до бланку. То я би назвав це доволі хорошим рішенням. Не завжди зручно, що ця гайка тікає і потім ще треба попадати, але це такі мінімальні нюанси, і не так часто я знімаю катушку з цього вудлища. Тобто, приїхав з рибалки, заніс спінінг, вдома поставив в зібраному стані. Так само на риболовлю приніс, автівку поклав, приїхав на водойму. Коли міняю, перематую шнури під різні водойми, так само нема ніяких проблем, якщо треба зняти цю катушку, якщо треба цю катушку поставити на інше вудлище. Це такий невеличкий нюанс. Здавалося, що, можливо, форгріп трошки короткуватий, але вудилище ультралайтове для маніпуляцій з воблерами, блешнями. Це те, що я хотів, тобто хід прям сюди-сюди, можна руку як хочеш крутити, зручно. Якщо треба дворуке закидання, ну, по-перше, це вам не вудилище до грам 30, де у вас тут от така рукоятка, замахуватись, кидати. І це ультралайт. З такими вагами тут, в принципі, трошки взявся, щоб дати імпульсу нормального.
Трошки про дизайн скажу. Мінімалістичний, трошки написів деколей з цієї сторони, з цієї сторони і ось тут. Вони мінімалістичні, білі. Це нормально. Трошки ось тут золота така гайка, можна було би назвати, елемент на гайці, який також не дає якоїсь циганщини золотої. Вона не повністю золота. Тобто красивий карбон. Так, можливо, ось цей ручкотримач хотілося би як такий м'якенький пластик на Crazy Fish Nano Long. Якщо хтось ловив, то я думаю, ви розумієте, там є такий, коротше, такий, наче soft-touch пластик. Він пачкається сильніше, але до руки він прям дуже приємний. Я би не сказав, що це якось щось з ним не так, але ну, от, моя думка така. По-моєму, ще гарно йде співвідношення ось цього такого блискучого елементу, принаймні з цією катушкою. Тобто, загалом дизайном я задоволений. З приводу, до речі, кінчика. Інколи буває, роблять на кінці прям цілу гірлянду з різних кольорів. Тут, бачите, тільки зелений ось такий обмотка тюльпана, яка задумувалась, скоріше за все, для того, щоб краще відслідковувати покльовку по кінчику. Відношусь до цього нейтрально, тому що загалом все передається і в руку, коли дно ілисте, м'яке, по кончику і так дуже видно без цієї зеленої штуки. Але воно не заважає, воно на риболовлі не виглядає як папуга на кінці вашого кінчика. Тобто все доволі гарно, без якихось зайвих речей. В принципі, ви вже бачили, зараз теж додам цей момент з покльовкою, тобто наскільки гарно було видно клювання риби. Що по низу тесту? Я кидав 1-2 грами. Нормально. З цією катушкою, самі розумієте, що Калькутта – це щось від 2 грамів. 2 грами цілком адекватно летить, летить краще, ніж на нанолонзі. Саме в кастинговому варіанті. Безінерційкою нанолонг кидає, кастинговий варіант не кидає. Самі розумієте, там кільця по-іншому розташовані, бланк якось інакше працює. Тут з 0,5 восьмижильним шнуром 2 грами гарно полетіло, гарно я зміг провести, зловити бичка.
Чим я задоволений? 1 грам, да, летить вже гірше, але тут питання саме можуть вже бути до калькути, до шпулі. Не так часто я збираюся кидати 1 грам саме в джиговому варіанті. З блешнями 2 грами, принаймні там, де я збирався ловити головня на каналі, перекидаю я повністю канал. Нагадаю, з нанолонгом 2 грами я канал, щоб перекинути, прям вистрибував зі штанів. Навіть пару відстрілів було. Тут же 2 грами спокійно блешня перелітає цей канал. Навіть в кінці я вже загальмовую, щоб прям покласти під кущик. Основний мій орієнтир цього вудилища, як я вже казав, це були воблери і блешні. Але, не знаю, щось зі мною сталося, щось з водоймою сталося, щось в цьому році з погодою. Не знаю, коротше, що. Раніше на воблери гарно виходило ловити. В цьому році, як би я не впирався, з воблерами невеличкими, по окуню. Коротше, дуже складно. На головня декілька виїздів робив, там щупачки маленькі ловилися, ловився маленький головень, там один окунь, але це не та риболовля, на яку ти виїжджаєш і розраховуєш хоча б п'яток риб спіймати і непоганих. Тобто це прям трудові риболовлі були, з яких навіть я не знаю, чи вийде змонтувати якесь адекватне, цікаве відео для вас. І в цьому, я думаю, явно винна не водилище, а, скоріш за все, недостаток моїх знань, щоб знайти саме рибу. По джигу вдавалося доволі гарно половити, самі бачите і по цьому відео, і далі в кадрі буде доволі багато риби. Так, риба невелика, але знов-таки це ультралайт, ви маєте розуміти, що з такими снастями ціленаправлено ти виходиш за рибою від 10 грамів до, умовно, кілограму можна розраховувати. Все, що вище, та навіть кілограм — це вже буде трофейна риба, з якою треба буде нормально таки поборотися. Бо судачки 400 грам вже дають такого адреналіну, що риболовля стає доволі веселою. Тобто ти тягнеш рибу, ти кайфуєш, витягаєш, у тебе там судачок на 400 грамів. Ти кайфанув, але, наприклад, для камери у мене відчуття такі, і що я вам покажу. Хоча це, по суті, риба, я кайфанув, я задоволений. Це, напевно, мої суто проблеми, що я думаю, що вам таких невеличких риб дивитися не цікаво. Хоча, безумовно, скоріше за все, є люди, яким будь-яка риба цікава, як і мені. Я відео намагаюся зняти, щоб саме мені було цікаво, якби я дивився інших блогерів.
Ну і пару слів хотів додати про приємний на дотик, м'який неопреновий чохол для вудилища.
Він гарно захистить його, бо, самі розумієте, все-таки ультралайт, вудилище потребує до себе більшої уваги. Ну і, будь ласка, підтримуйте відео коментарями, тому що це дуже важливо і в моральному плані, щоб підтримати мене, що все-таки я цей контент для когось роблю, комусь він цікавий, він дійсно хороший. І для алгоритмів Ютубу це дуже-дуже зараз важливо, бо немає